Віночку. Хтось іграє на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже, не ходи, темні поночі в сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього як залізні. Руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку Джоломію, я зіграв би, та не вмію. А навколо ходять танці, квіти всі його підданці, є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для нас рашки славне воїнство, мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по конові, невсипущі палки, чуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі.